Зараз познайомлю вас зі своїм колегою і товаришем в працевлаштуванні. В нього дуже великий досвід, вдвічі більший, ніж у мене по працевлаштуванню. Ціль одна і мета – допомагати людям, влаштовувати їх. Я більше відправляю в Литву, але займаюсь і Польщею, і Чехією. І він більше всього займається Польщею. Так що, якщо ви хочете поїхати в Польщу, якусь корисну інформацію ви будете чути від мене, якусь від нього. Так що дивимось відео.
Всім привіт! Хотів поділитися досвідом та дати невеличкі поради для тих, хто їде за кордон на роботу. Куди їхати? У всіх виникає питання, куди їхати працювати за кордон. Так ось, для тих, хто не має досвіду роботи за кордоном, не дуже обізнаний у Європі, у транспорті, в інтернеті, в інших речах, хто не має водійських прав, хто їде сам та трохи побоюється, хто не знає мов, хто не має 500, 700, 800 євро в себе з собою на перший час, то я раджу однозначно в період з травня до листопада Польщу. Чому? Тому що до Польщі можна виїхати хоч сьогодні. До Польщі є виїзди з кожного нашого міста. За 25-30 годин ви вже будете на місці роботи. У Польщі ви можете заробляти до 2000 євро, навіть більше, якщо працюєте багато, або ви молодий студент, або молода людина, яка зробить собі студентський статус. У Польщі зараз з травня до листопада є тисячі вакансій на будь-який смак, без нічних змін, будь-яка отрасль, будь-яке підприємство, мало годин, багато годин, умова праці, умова злицення, найбільший вибір. Жодних вимог у Польщі до досвіду, віку або мов на більшості вакансій нема. У Польщі по кожній вакансії є купа відгуків в інтернеті, відео, фото, ви можете перевірити це все. До Польщі беруть людей до 60 років, що в інших країнах такого не дуже є багато. Тому всім раджу перший раз їхати до Польщі. Можете легко там змінити, якщо не підійде робота, можете легко змінити вакансію. Тому всім гарного сезону, всім гарних заробітків, здоров'я та вам всім. Всім привіт!